Всім привіт, дорогі друзі! Жеребкування одної восьмої Ліги Чемпіонів пройшло і ми отримали всі пари. Давайте зараз будемо робити прогноз на ці пари і, в принципі, обговорювати кожну із них. Напишіть свої прогнози на кожен із цих матчів прямо зараз в коментарях, як ви вважаєте, хто пройде в одну четверту і хто взагалі виграє Лігу Чемпіонів. І скільки занесли шейхи за це жеребкування і за цю Лігу Чемпіонів, я маю на увазі П С Ж і Ман Сіті. Про це все в цьому відео коротенько ми зараз поговоримо. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал обов'язково. Ну і заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати наші прямі трансляції і вихід нових відео. Ну і давайте розпочинати з першої пари, яка була створена, це Порту Арсенал. Тобто це суперник, який був би в Шахтаря. Тобто якби Шахтар обіграв Порту, ми брали з Арсенал Лондон. Ну і чи були б шанси в Шахтаря проти Арсенала, не знаю, але зіграв би Шахтар проти Зінченка. А так, до речі, Олександр Зінченко матиме змогу десь помститися за Шахтар, саме Порту. Подивимося, чи в нього це вийде зробити. В будь-якому випадку пара цікава, тому що Порту, чесно кажучи, навіть попри те, що вони програли Барсі, вони змогли їх обіграти, але Порту показував цікавий футбол. Порту намагався грати на рівних проти Барселони. Да, Шахтар навіть обіграв Барсу, Порту цього не зробив, але Шахтар це зробив зовсім іншим футболом. Шахтар забив гол, сидів в захисті, Порту все-таки бадався на рівних з Барселоною. Тому Барселона це десь, до речі, схоже на Арсенал. І вже можна змоделювати те, що буде відбуватися проти Порту. Порту буде огризатися, Порту так просто не віддасть свої два матчі. От мій прогноз відразу. Але все-таки мінімальна перевага буде в Арсенал. Арсенал пройде в одну четверту. Мій прогноз саме такий, але це буде непросто. Максимально непросто. Далі йдемо по парі Наполі-Барселона. Ну це ліго-європейська пара. Це пара, я не пам'ятаю, чи то в минулому сезоні, чи то в позаминулому. По-моєму, все-таки в минулому сезоні Наполі грав проти Барси якраз в одній шістнадцятій, і нічим хорошим це не закінчилося для Барселони. В будь-якому випадку, це пара, яка, ну, дійсно дуже цікава. Це пара двох рівних команд, тому що, чесно кажучи, на груповій стадії Барселона мені не дуже сподобалась. Вона була нестабільною. Левандовський вже не в формі, ми, ми це вже побачили. Ну і Наполі, Наполі, який е, грав проти Реала, теж програв два рази Реалу, але огризався в обох матчах. Тобто мав шанси навіть на нічию, там десь виграти. Реал просто по класу був трошки сильнішим і трошки краща реалізація. Да? Ну і, і, до речі, є новини, що там зараз Реал Мадрид дивиться за Осімхеном, який зараз є форвардом Наполі. І подивимося, подивимося. Я тут ставлю все одно на Барселону. Я думаю, що вона зможе мінімально, так само як і Арсенал, десь пройти Порту.
Хоча, чесно, пара дуже рівна. Пишіть свої прогнози на те, хто пройде далі. Я ставлю на Барсу і на Хаві. Далі у нас П С Ж Реал Сосьєдад. Це найлегший суперник, який міг потрапити парижанам із тих команд, які зайняли перше місце. І в Телеграмі я от відразу подивився, там коментар Рома написав, наш підписник, що суперники Ман-Сіті, Янг Бойс, Цервена Звезда, Копенгаген. Цікаво, скільки шейхи завезли. Дійсно, і тут і П С Ж. Це якщо про Ман-Сіті ми поговоримо трохи нижче, а про П С Ж можна сказати те саме. Ну, команда зайняла друге місце. Хоча, якби П С Ж зайняв би і перше, то подивіться на суперника Борусії Дортмунд П С В. Сосьєдад П С В десь більш-менш рівні між собою, тому я вважаю, що там, що там, в принципі, для П С Ж був би хороший прийнятний варіант. Що тут може бути, друзі? Хочеться побачити, щоб Сосьєдад дав бій, але я думаю, що клас вирішить. Все-таки П С Ж пройде далі. І взагалі, от це жеребкування мені не дуже сподобалось, чесно. Пари, вони якісь більш-менш... Ну, взагалі, от, окей, Наполі, Барса цікаво, да, Інтер, Атлетіко цікаво, все інше, ну, передбачувано. Хоча не виключено, що десь буде сенсація. З цих пар сто відсотків хтось десь е, провалиться. Е, тут, звісно, на П С Ж ставлю. Далі подивимося. Подивимося, що вийде у П С Ж. Інтер Атлетіко одна з найцікавіших пар взагалі на цій стадії, тому що, ну, це битва тактик, Інзагі проти Сімеоне. Атлетіко своя філософія, Інтер своя. Десь команди, можливо, і схожі між собою за бійцівськими якостями, за грою в захисті, але за прагматизмом, але все одно для мене виявляється Інтер тут фаворитом. Інтер — це команда, яка в минулому році дійсно забралась дуже далеко в Лізі Чемпіонів. Ну, мало хто очікував, що вони зможуть це показати. І проти Атлетіко Мадрид дійсно буде складно. Це протистояння може завершитись як феєрією голів, так і, в принципі, там нуль нуль, один нуль, щось таке ми подивимося. І більше схиляюся до мінімальних результатів, до невеликої кількості забитих м'ячів. Але пройде команда Інтернаціонал. Далі пара П С В Боруссія Дортмунд. Боруссія Дортмунд мене, чесно, здивувала в цій Лізі Чемпіонів тим, що вони з першого місця з цієї групи смерті вийшли. Я взагалі на них не ставив, навіть що вони вийдуть з другого. От, а вони це зробили і з першого місця вийшли собі. І зараз їм потрапив хороший, прийнятний суперник П С В, де вони є фаворитом перед П С В. Але П С В там хороші молоді футболісти. Там гравці, які, ну, дійсно, е- і молоді, і досвідчені, можуть, ну, дати бій Борусії Дортмунд. Боруссія Дортмунд не суперстабільна команда, як показує практика. І в цій парі я очікую, я думаю, що може бути і сенсація. Я поставлю тут на П С В. Я думаю, що вони пройдуть Боруссію Дортмунд. Далі Лацо Баварія, очевидна пара, і, по-моєму, вони теж недавно між собою грали вже. І Баварія їх просто знищила. Думаю, тут треба очікувати того ж самого. Які шанси можуть бути в Лацо? Я їх не бачу. Хоча Лацо от кожного року вже старається виходити в Лігу Чемпіонів, і це вже десь є такою тенденцією. Але, як ми бачимо, от навіть з тих команд, які зайняли перше місце, І тих команд, які зайняли друге, з яких асоціацій команди, друзі, зайняли перше місце? Англія, Іспанія і Німеччина. Тобто Бундесліга, Ла Ліга, А П Л. Оце ліги, які рулять. Всі інші займають другі місця. Це Італія, це Нідерланди, це там інші країни, да? Данія, от Копенгаген і так далі. От, от такий у нас прошарок в цьому футболі. Тому я ставлю тут на Баварію, звісно, так само, як в парі Ман-Сіті Копенгаген. Ну, реально тут завезли. Я не знаю, я там не супер конспіролог, але ну, дивно виглядає. П С Ж Сосьєдад, Копенгаген, Ман-Сіті. Ман-Сіті група лайно, ну реально лайно була. Там просто не пройти було нереально. От. Вони, звісно, що вийшли і отримують тут Копенгаген, найслабшого суперника на стадії одна восьма. Чим не заслужила Борусія вийти з групи смерті і отримати Копенгаген? Чим не заслужив там хтось інший? Не знаю. Але от саме Ман-Сіті так щастить кожного року. Не знаю. Не знаю. І остання пара, ну, звісно, на Ман-Сіті я ставлю. Хоча хотілося б сенсацію, знаєте, в парі от Лаціо, Баварія, Лейпциг, Реал, Копенгаген, Ман-Сіті. Якщо тут станеться сенсація, ну це буде шок. Це буде фантастичний шок для нас. Остання пара Лейпциг, Реал, Реал Мадрид. Цю пару ми, ну, якби бачимо фактично кожен рік, то з Шахтарем в групі Лейпциг, там з Реалом, то Реал Інтер, тепер знову Лейпциг, Реал Мадрид. Тобто це все виглядає вже, якщо чесно, не дуже, не дуже цікаво. Але ми вимушені дивитися за цим протистоянням. Лейпциг в цілому кожного року вже показує, що це команда Ліги Чемпіонівська, що це команда, яка може виходити з групи і давати бій топам. І, в принципі, вони це демонстрували. Тут я вважаю, що Реал Мадрид, звісно, пройде. Реал Мадрид – це одна з найстабільніших команд Ліги Чемпіонів, наряду там з Баварією, з Ман-Сіті. Оце три фаворити Л Ч. Тому я ставлю на те, що в фіналі все одно буде хтось із Баварія, Ман-Сіті, Реал. Без них фінал не пройде. Я думаю, що да, там повилітають, але хтось із них один залишиться. Ну, хто буде другим? Це залежить від жеребкування, від того, як команди будуть грати, в якій формі, травми і так далі. Це вже буде вирішуватись весною. Але в цілому пари, найкращі пари на цій стадії, ну це Наполі, Барса і Інтер, Атлетіко Мадрид. Все інше більш-менш зрозуміло, да, є десь певні нюанси, але більш-менш зрозуміло, як на мене. Тому пишіть ваші прогнози, мені цікаво їх буде почитати. Ем, самі матчі, друзі, перші матчі пройдуть тринадцятого-чотирнадцятого лютого, пройдуть чотири матчі, слідучі чотири перші матчі двадцятого-двадцять першого лютого і матчі відповіді п'ятого-шостого березня і дванадцятого-тринадцятого березня. Далі вже буде жеребкування одної четвертої за підсумками одної восьмої. Тому, друзі, оце все, що вам треба знати по регламенту. Чекаємо весни, чекаємо лютого, навіть ще взимку. Ми будемо дивитися вже стадію Ліги Чемпіонів. Тому, друзі, Ваші прогнози мені цікаво почитати в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк для того, щоб не пропускати наші відео. У нас далі будуть вих-, буде виходити контент по європейському футболу, тому що У П Л зараз на, на паузі, Єврокубки зараз всі на паузі, тому ми вимушені будемо дивитися європейський футбол, який буде взимку. Да? І тому доєднуйтесь, щоб нічого не пропустити. Вам дякую. Будемо чекати вже Ліги Чемпіонів в кінці лютого. До нових зустрічей.